Застілля, яке завершилось вбивством. Конфлікт виник у селі Чукалівка між двома місцевими мешканцями після того, як вони розпивали алкогольні напої. У ході словесної перепалки один з чоловіків схопив дерев'яну палку та побив нею свого співчарочника, а згодом залишив помирати. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Чарка, яка коштувала життя. Закривавленим та побитим поліцейські виявили тіло 45-річного місцевого мешканця, якого дерев'яною палицею понівечив товариш.
В ході розслідування слідчі з'ясували, що 56-річний мешканець Чукалівки разом із потерпілим за місцем його проживання розпивали алкогольні напої. В ході застілля між ними виник словесний конфлікт, в ході якого фігурант дерев'яною палицею наніс ряд ударів в область голови та тіла господарю. Опісля закривавленого 45-річного чоловіка залишив помирати, а сам покинув місце події.
Те, що це була насильницька смерть, підтвердила і експертиза. Тіло потерпілого виявив сусід. Правопорушника затримали на одній з вулиць обласного центру.
Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його дії кваліфікують за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Тепер підозрюваний може провести за ґратами до 10 років.